Є щось краще від перфекціонізму. Таке послання передає малюнок на стіні заввишки 15 метрів у Франкфурті на Майні. Фальк Леманн відомий під прізвиськом Акут, а Ясмін – як Гера. Уже 9 років вони працюють разом. Тандем має назву «Геракут». Малюнок матері з дитиною – свідомий контраст із холодними висотними будівлями.
Vom Prinzip her ist unsere Arbeit ja so oder so ein Dialog, weil wir zu zweit arbeiten.
В принципі, наша робота – це діалог, оскільки ми працюємо вдвох.
Also wir erzählen uns ja auch Geschichten.
Ми розповідаємо історії, а те, що малюємо на стінах та полотнах, це як щоденник.
Und das, was wir auf Wänden oder Leinwänden machen, ist wie Tagebuch erzählen. Also Sachen, die uns beschäftigen, verschlüsseln wir in unserer Fantasiesprache und ja, ist das, was unser Output ist.
Те, чим ми переймаємося, закодовується мовою фантазії, і це наш продукт.
Упродовж 5 днів було створено цю роботу у Франкфурті. Це сцена із актуального для Геракут проекту дитячої книги під назвою «Гігантський проект книги оповідей». Це історія двох підлітків у світі дорослих. Обоє учасників тандему Геракут раніше належали до субкультури графіті. Нині ж вони розписують стіни майже виключно із дозволу. Ця робота, наприклад, народилася на замовлення міської влади. Це був захід із протидії нелегальному графіті. Ініціатива мала успіх. З поваги до Геракут інші художники стіну не чіпають.
Wir kommen aus dem Graffiti und das ist tatsächlich auch ein in sich geschlossenes System, wo eine Sprache gewählt wird, die wiederum nur von den Graffiti-Kollegen verstanden wird und man kommuniziert untereinander, deswegen auch Subkultur.
Ми походимо з закритої системи графіті, де використовується мова, яку розуміють тільки колеги з цієї сфери, і комунікація відбувається. У нас це змінилося з потребою спілкуватися з ширшою публікою, і це те, що стає стріт-артом, тобто мистецтвом у громадському просторі.
Und das hat sich bei uns dann aber ganz schnell gewandelt, nämlich mit dem Bedürfnis, auch mit der größeren Öffentlichkeit zu kommunizieren. Und das ist dann eben das, wo es zur Street Art wird, also Kunst im öffentlichen Raum.
Wir beide sind ja ein bisschen Außenseiter aus der Graffiti-Szene, mit Sprühdosen sowieso und dann Jasmin ja schon, dadurch, dass er als Frau, als Mädchen in der Männerdomäne
Ми обоє трохи аутсайдери у сфері графіті, і через фігурне зображення, і через те, що Ясмін жінка, але працює в чоловічій царині, а так тут можна легше і вільніше щось робити.
arbeitet, von daher ist man schon das gebrannte Kind und dann kann man sich etwas leichter frei entwickeln.
Мова фантазії цього дуету твориться спонтанно. Вона окреслює фігури, він доповнює їх деталями. Креативні малюнки Гери органічно доповнюються фотореалізмом із балончика у руках Акута.
Jasmin arbeitet mit mehreren Medien, unter anderem mit der Sprühdose.
Ясмін працює з різними інструментами, я ж працюю виключно з балончиком і використовую більший кольоровий спектр, щоб надати нашим фігурам пластичну тривимірність.
Ich arbeite ausschließlich mit Sprühdose in unserem Teamwork und ich nutze ein hohes Farbspektrum und plastische Dreidimensionalität in unsere Figuren zu bringen.
На завершення Гера пише фразу, яка їй щойно спала на думку: «Початок усього великого лежить у малому». Початок нової дитячої книги, ескізи і тексти. Дві книги уже вийшли друком. Це хронологія їхніх спільних творів. Геракут заробляє собі на хліб своєю творчістю. Вони малюють картини і на полотнах, які продаються у різних галереях по всьому світу. Але саме вулиця продовжує залишатися їхнім улюбленим полотном. На усіх картинах проглядає щось казково-меланхолійне.
Das sind eher die Sachen, die wir wichtig und nennenswert finden, die dann irgendwo so einen
Це радше речі, які нам важливі, які варті того, аби бути названими, але це не означає, що вони негативні.
ernsten Unterton haben.
Меланхолія, мабуть, це той стан, у якому ти повністю відкритий.
Aber dann wiederum heißt es ja auch nicht, dass sie negativ sind. Also Melancholie ist ja vielleicht einfach so dieser Zustand, in dem man ganz offen ist.
Wir wollen den Leuten an den Stellen, wo wir halt malen, im öffentlichen Raum, eigentlich was Gutes geben, einen guten Gedanken mit auf den Weg geben.
Ми хочемо дати людям щось хороше, навіяти позитивну думку.
Ясмін і Фальк мандрують по усьому світу. Їх запрошують об'єднання, фестивалі або просто приватні особи, які хочуть прикрасити їхніми роботами свої стіни. До переліку замовників належать і зірки, наприклад, канадський актор Джим Керрі. У Тель-Авіві та Монреалі, у Шанхаї та Сан-Франциско, у Мельбурні і Катманду – всюди можна побачити їхні роботи.
Die Großstädte in der ganzen Welt, dadurch, dass gerade Street Art ist jetzt so eine unglaublich große Bewegung, weil es die einzige Kunstbewegung ist in der Geschichte, die ja global stattgefunden hat, globalisiert durchs Internet und überall vernetzt war.
Саме у великих містах стріт-арт став великим рухом, оскільки він глобалізував за допомогою інтернету окремі мистецькі течії, тому його всюди знає міська молодь. І вони завжди радіють, коли прибуваєш у місто.
Und deswegen die jungen Menschen, die kennen das überall und dann freuen sie sich aber auch, wenn man in die Stadt kommt.
Історії на стіні. Фігури і тексти творчого тандему «Геракут» органічно вписуються у повсякденне життя міста.